Ну що ж, дорогі друзі, і сьогодні я б хотів поговорити знову ж таки про наш улюблений проект Azuro, і більш точніше ми говоритимемо про наступне. Захоплюючий світ DApps на базі Azuro, нова ера ставок. Привіт, спільнота Azuro, новий випуск для вас. Мене звати Атланта, і ми говоримо про екосистему Azuro більш детально про те, що це таке. Почнемо, власне, з, а, із коротенького вступу. В епоху, коли цифровий ландшафт постійно розвивається, індустрія ставок не відстає. Ну, я думаю, це а, зрозуміло для кожного. А з появою децентралізованих програм DApps арена ставок переживає революційні зміни, головним чином завдяки Azuro. А це відео заглиблюється в екосистему DApps, підключених до Azuro, що розвивається і демонструє, як вони переосмислюють світ ставок. І я для зручності поділив, власне, а, цю глобальну тему на два випуски. Перший, а, перший випуск, власне, ви у ньому, і другий буде вже не за горами. Перше – це букмекерська контора Quiz, втілення ставок у мережі. Уявіть собі платформу для ставок, де зникають обмеження традиційних онлайн-ставок. Ось тут і вступає в гру букмекер Quiz. А як яскравий приклад чистих ставок у ланцюжку, цей деп усуває потребу входу в обліковий запис, уникає заборон і скасовує ліміти, пропонуючи необмежений досвід власне ставок. Це свідчення потужності ринків без дозволу Azuro. Також а, посилання, всі посилання власне на ці а, депси ви знайдете де правильно унизу під відео. Також це BetSwirl, революція GambleFi. BetSwirl – це не просто платформа для ставок, це стрибок у майбутнє GambleFi в екосистемі веб три. Це захоплююче поєднання азарту та прозорості, перетворюючи власне азартні ігри на щось більше, ніж просто азартну гру. Також посилання в описі. Третє – це DexWin, безпечні та миттєві ставки. DexWin покращує гру, пропонуючи досвід ставок на спорт, який є не лише захоплюючим і миттєвим, але й безпечним. Що відрізняє DexWin від інших? Так, це його ексклюзивні ставки з вражаючими а, коефіцієнтами та високими лімітами, забезпечуючи повний контроль над вашим ю ес ді ти. Наступне це JuicyBet, фруктовий відтінок ставок. JuicyBet додає смаку веселощі у світ децентралізованих ставок. Це місце, де серйозність ставок зустрічається з грайливим інтерфейсом на тему фруктів, що робить весь досвід приємним, власне, приємним, але й корисним. Погодьтеся. Також на п'ятому п'яте це Cowager. А робити ставки легко в Telegram. Ставки ніколи не були такими доступними завдяки Cowager, піонерському блокчейн-боту для ставок у Telegram. Цей інноваційний підхід спрощує ставки до простої розмови, усуваючи потребу в кількох програмах або, власне, website. І наостанок я підготував для вас а, огляд Normies – ставки спільноти з ен еф ті. Normies – це більше, ніж платформа для ставок, це спільнота, використовуючи зручні технології, він пропонує унікальні утиліти для членів спільноти, щоб залучати, ділитися ресурсами та приймати колективні рішення, збагачуючи концепцію ставок спільноти. І наостанок я підсумую все у висновку.
Екосистема DApps Azuro не просто змінює спосіб розміщення ставок, це революціонізує саму тканину індустрії ставок. А від простоти та прозорості букмекерів до орієнтованого на спільноту підходу Normies. Кожен DApp пропонує унікальний досвід, залишаючись при цьому вірним основним принципам децентралізованих, чесних і відкритих ставок. Впроваджуючи ці інноваційні платформи, ми вступаємо в нову еру ставок, яка обіцяє хвилювання, справедливість і нескінченні можливості. Azuro не просто створює набір програм, це створює майбутнє ставок. Ну що ж, друзі, у мене на цьому все. Був радий бути для вас корисний і бувайте!